Ну, зародження волонтерського руху в Кучургані особисто для мене почалось з Майдану. Перший мій внесок був, це по телебаченню був рахунок для сім'їв загиблих на Майдані. І я першу 1000 гривень тоді послав. Далі я познайомився з головою громади Роздільнянщина Василенком Володимиром Миколайовичем. І тоді я більш вже був ціленаправленно займався цим ділом. Ми збирали допомогу. Почалася війна на Донбасі з 2014 року, і ми допомагали бійцям різних бригад продуктами і купували одяг, там, обувку, допомагали чим могли. В самому Кучургані дуже було мало в ті часи, хто займався, я тільки можу перерахувати там Блажиєва, Юхнік, це вчителі, Оніщенка, скажімо, Сазонов, ну і ще деякі люди, які чим могли, тим допомагали, перераховували якісь кошти.
О 6 годині ранку ми узнали, що началась в Україні війна. <clears throat> Мои дети в то время и муж находились в Ирпене. Мы утром встали, небайдужі депутати, всі під'їхали до таможні, дивились, як люди тікають з Одеси, з нашого села ніхто не їхав. Дуже було страшно, ну, не можу передати це чувство, що в нас творилось на серці, бо це таке горе, що ніхто його не очікував, і ми всі жили дуже добре, о чомусь мріяли. І тут ці тварі, і вибачаю за ці слова, на нас напали. Це не було бензина, ми друг другу передавали, у когось був бензин, хто поїхав вже на Київ забирати своїх родичів, хто тут залишився, ми всі общалися. І наші хлопці прийняли рішення створити таку групу людей з кучурганців, які будуть захищати Кучурган. Це було з перших днів.
Така частина, значить, населення, яка була патріотично настроєна, ми зібралися перший день, допомагали нашим прикордонникам, значить, в мішки насипали пісок і возили особисто на своєму транспорті на кордон і робили укріплення. На другий день після війни зібралися в цьому ж составі, хто допомагав, зібралися у сільській раді і організували тероборону. Ну, мене призначили командиром тероборони. Нас зібралось близько 30 чоловік. Спочатку ми Облаштували блокпост при в'їзді на Кучурган і охороняли своїм буквально хто чим міг. А вже з 1 березня ми законно стали на охорону нашої держави. Прийняли присягу України, видали нам зброю і обмундирування. І зараз хлопці наші продовжують воювати за нашу Україну.
А я пішла до голови громади Віктора Васильовича Бакланова. Я теж хотіла йти в тероборону. Ну, Віктору Васильовичу кажу: "Віктор Васильович, давайте", а в нас вже прибували Збройні Сили України, розселялися, а треба їх було чимось кормити і комусь кормити. І я Віктору Васильовичу кажу: "Я в цій справі розумію, назначайте мене главною по тилу, я нічого не буду, за це мені нічого не треба". А він каже: "А як ви будете продукти доставати?" І я кажу: "Це вас не буде касатися, я вас буду тільки на чай запрошувати". Да. Ну тільки це одно було условие в мене, що щоб це було все в дитячому садочку, де я провела 20 років своєї молодості. Я знаю колектив, хоч він і трошки помінявся. Ну, це моє життя, дитячий садок, це моя молодість була. Ну, Віктор Васильович сразу согласився. Ну, і приїхала я до дівчат, говорю: "Дівчата, так і так", вони всі: "Да, Геннадівна, все". Поїхали ми в школу, набрали ще посуди, які нам треба було. Потім у нас була дуже стара сковородка, стояла електро. Позвали, дякуючи Анатолію Павловичу Старості Левіцькому, він привіз електрика. Пашу Єрьоменка, який зробив, золоті руки в нього зробив. На цій електроплітці вона больша, ми там і подліву робили, і плов робили. Все, короче, весь колектив дитячого садка без вихідних. 3 місяці ми робили добру справу, кормили. Командири нас, коли ротірували з Кучургана, з Лиманського, вони благодарили, казали, що ми навіть вдома таких справ не їли. Я дуже пишаюсь цим колективом і пишаюсь тими людьми, які допомагали нам. Люди з Кучургана мені дзвонили і приходили о 6 ранку чистить картошку, морковку, перебирати крупи. Всі місцеві кучурганці, бажаючих було дуже багато. Даже у нас є старожил села Козлова Феодосія Сидоровна, вона колись була 50 лет начальником секретної служби. Вона теж, я до неї під'їхала, щось там треба було, підвезла їй продукти якісь. І вона каже: "Геннадівна, я ходити не можу, бо я на двох костилях, а у мене є нож острий.
І руки, везіть мені, я буду чистити картошку. Я хочу теж бути дуже в цих справах участвувати, бо я пережила теж війну, і я знаю, що це таке. А їй на той час було 95, зараз їй 97 років. Да, ми їй загадали до 100 років. От. Ця жінка теж хотіла чистити картошку і допомагати нам. У мене є списки людей, які допомагали, бо війна закінчиться, і ми будемо їх дякувати їм, велике дякуємо кожного дня і будемо дякувати. Помню, продуктів не було, що було трошки там з дому все тащили, несли там то творог, сметану, у кого що було крупи. Ну, перша допомога у нас була Кучурган, переулок Полевій, де буквально там 5 хатинок і живуть всі пенсіонери, інвалід один там є. І вони привезли нам 3 чи 4, у нас все записано є на бумазі, бананових ящиків закаток, привезли подушки, привезли одіяло, і якась теж старушка віддала свій новий камін. Каже, передайте ребятам, щоб їм було тепленько. Це були такі часи, і ми в цих справах були дуже раді, що ми стали єдиними, і як ми могли допомогти нашим хлопцям, які прибули тут нас захищати, і не тільки нас.
Я разом зі всіма нашими працівниками дитячого садка приймала продукти, займалася видачею продуктів, складала меню, дуже старанно відносились до цього, щоб нашим захисникам було смачно, було приємно приймати від нас цю їжу. Продукти ми отримали від населення нашої громади, не тільки від кучурганців, також від села Степної, від Щербанки, від Виноградовки, від Лиманського. Всі наші, дуже багато підприємців приймали участь в цьому, привозили різні продукти. Ми дуже старанно відносились к цьому, готували для наших захисників такі страви, які вони їм нагадували би свій дім, свою сім'ю, щоб якось трішки їм облегчити, порадувати їх.
То моя місія була скласти меню відповідно, і щоб це було і калорійне, і вкусне, і там, щоб і м'ясо, і творог, і щоб воно було присутнє, щоб всі обіди Сніданки і вечері були калорійні, і щоб вони понаїдалися. Ми за це дуже переживали. На старших у нас є 250 грамів, то там, звісно, 300-350 грамів ми розраховували на більших. І якщо у нас у маленьких дітей, ну, у наших дітей, дошкільнят, немає, то ну, нема ні бутербродів, такого нема, то ми там, звісно, і блінчики, і бутерброди, і якісь от, ну, такі от, щоб до сніданку додавали ще продукти такі, щоб вони, да, поїли і наїлися.
Вони часто нам заказували український красний борщ. Наші кухарі та помічники, було багато помічників, наші депутати сільської ради та й районної ради, було багато мешканців нашого села і старанно відносились, і вони вкладали всю душу в приготування цих страв. От красний український борщ вони у нас не раз просили. Ще ми їм готували налисники з сиром кисломолочним, дуже смачні, такі ароматні. І ще ми їм готували теж кілька разів салтісон. Ми їм заливали, розрізали такий домашній справжній салтісон. Дуже їм сподобалась ця страва.
В дальнейшем вже ми робили ярмарки, і теж колектив дитячого садочку нашого і других нашої громади, Лиманського, Щербанки. Всі допомагали в ярмарках, пекли, жарили і передавали хлопцям теж на Новий рік і на другі свята нашої любої України. І отак у нас зародився волонтерський рух. Ми навіть самі не побачили, як це все було. Ну це було то, ми з кожного дня, 6 години ранку, на ногах кормили три рази наші Збройні Сили України. І ребята дуже нам дякували. І дуже є багато людей, коли потім я озвучу, які нам допомагали. Сразу нам знайшлися водії зі своїми машинами, ніхто не считався, ніхто не спрашував, де ми будемо брати бензин, щоб розвозити цю їду, баки. Приносили люди, ми в школі взяли, потім нам Коля Біляков дуже поміг, депутат нашої Лиманської громади, він зараз воює, з перших днів воює, але він був тоді в теробороні, він теж привіз, які баки в нього були, де він достав.
Ну, дуже всі сплотилися, дуже-дуже-дуже. Ці часи, я пам'ятаю, що це було дуже-дуже добре, і ми вірили і віримо в перемогу, і села Виноградовка, Щербанка, і Степное, всі допомагали нам, привозили продукти, хто що мог, хто закатки, хто творог робив, хто масло домашнє, хто молоко доїв, привозив в баках. Старості дуже дякую Валентині Базарній теж, вона кожний ранок на своїй машині зі своїм сином привозила нам молоко. Ніколи не було ні кисле, нічого. Ребят кормили і молочною кашею, отогрівали творог. Командири нам дзвонили і казали, ми не можемо, ми не подимемо автомати, як ви нас кормите. Нас жінки навіть так не кормили. Це дуже у нас було, ми без остановки. Хочу дуже-дуже подякувати Черновій Антоніні Серафімівні, яка за 3 місяці тільки один раз я її підмінила, вона і то з боєм. Тоня, іди, ти вже падаєш, на ногах не стоїш, іди додому. І вона один вихідной тільки за 3 місяці взяла. Дуже дякую всім людям, особливо колективу дитячого садочка нашого «Сонячна гронка».
І займаюся волонтерством до сих пір. Ми з декількома тут людьми і депутатами організували збір, значить, коштів для бійців різних бригад. От разом з депутатом Величкою Світланою, депутатом Клішко, ну і ще декілька депутатів, всіх зараз не перерахуєш. Ми займалися збором коштів, організовували ярмарки. На ярмарках зібрали доволі, ну, хороші кошти і відправляли на потреби в армію.
Волонтерським рухом займаюся з початку повномасштабного вторгнення. Почали займатися в Ірпіні, як ще сиділи в окупації. Потім 7 березня ми приїхали в Кучурган і продовжили свою діяльність. Я їздила на закупівлю продуктів, збирала кошти, їздила і привозила сюди в дитячий садочок і допомагала готувати і розсилали продукти всім людям, які, ну, цього потребували по всій країні. Тут роздавали також памперси, як нам надходила допомога від наших знайомих з Ірпіня і з Вінниці дівчата присилали, з Западної України присилали. Ми тут допомагали всім, чим могли, кому хто цього потребував.
Наразі у нас ми з моєю подругою Соломією Городнік маємо благодійний фонд офіційний, і за цей весь період часу, ну, може, там ми трошки щось не записували, ми зібрали майже 3 мільйони гривень. Придбали зараз вже 11 авто. Зараз на днях будемо починати новий збір на 12-й автомобіль. Це вже буде грузовий автомобіль, перший в нашій історії, напевно. І продовжуємо допомагати нашим зараз захисникам. Для кучурганських хлопців, ну, якщо так рахувати іменно з наших зборів, то десь 1500 це точно. Ну, може, навіть і більше. Це був автомобіль, один ми придбали. На бригаду вони зараз працюють на одеському напрямку ППО. Придбали багато прожекторів для ППО одеських. Коли вони були на Бахмутському напрямку, ми придбали їм тепловізори. Вот, і так допомагали, кому треба було формою, там, спорядженням, ми купували плітконоси, бронежилети, там, кому треба було, каски купляли. І зараз продовжуємо цим займатися. Але є такі частки, що ми не відкриваємо збір, десь залишаються кошти, і ми купляємо за ці саме для одеських наших кучурганських ребят, які несуть службу на одеському напрямку ППО. Є у нас хлопці, які на Сумському напрямку зараз ми їм допомагаємо, це теж наші односельці. Ну і всіх, хто кидають запроси нам, то всім питаємося допомогти. Є з Лиманського так само хлопці, це морська піхота наша, 35-та бригада, ми їм допомагали.
На жаль, не всі розуміють цю проблему, всі заморилися від війни. Є такі, що і чекають сюди русский мир. Вони не розуміють взагалі, що це таке. От. А деякі, навіть хто донатив, зменшили донати. Ну, ми розуміємо, що доходи у людей падають, але ж всі повинні розуміти, що якщо війна прийде до нас, ми все потеряємо тут. Тут не буде ні доходів, ні житла, нічого. Бо, по-перше, так просто не віддають території, а вони йдуть, розбивають все в хлам. Тому я закликаю всіх жителів долучатись до донатів, неважливо скільки, хай там 10 гривень буде, 5 гривень, але якщо ми разом будемо перераховувати, підтримувати своїх бійців, то перемога буде найближчим часом. Бо, ну, по-другому ніяк, нам тільки треба перемогти.
Побажала би, напевно, сил, терпіння і всім, хто із наших хлопців захищає нас, всім родинам дочекатися і людям бути трохи добріше, допомагати волонтерам і не сподіватися на якісь державу, владу і все інше, тому що якщо не будуть люди допомагати, нічого гарного з цього не вийде. Тому що наші захисники – це найкраща в світі армія.
Слава Україні! Героям слава!